Друзі, усім привіт! Зараз сидю і дивлюся TikTok. Оце відео зробило мені настрій. Хочу, знаєте, щоб не було там переказу. Подивіться його. Сидю, просто сміюся.
Что вернулся с Украины. Что удивило меня больше всего в Киеве, в столице, это то, что бары продолжают работать, рестораны все еще открыты, и доставщики все еще доставляют. Что-то вы не удивились, как я. Ладно, давайте вам напомню. У нас в Нидерландах поезда останавливаются, потому что снег пошел. И я сделал доставку, потому что война за окном, не хочу выходить. И вот в приложении вижу имя Сергей, я запомню это имя навсегда. И я вижу, как он крутит педали на велосипеде, он на пути, и вдруг включается воздушная сирена. И ты получаешь уведомление на свой телефон. Это не учебная тревога. Покиньте, пожалуйста, помещение, спрячьтесь в подвалах. И я смотрю в приложении, есть ли какие-то обновления, что вообще происходит. И я смотрю, Сергей продолжает крутить педали. Никаких переживаний о мире вокруг. Этот опыт, честно, он изменил мою жизнь. Потому что сейчас, когда я вернулся домой, как я теперь вообще могу дать Юсту из доставки 5 звезд? Что, блядь, такого Юст вообще сделал? Я только что вернулся.
Ви розумієте? Ну, дійсно, як таке може бути, але це правда. І ось так от є. Коротше, накаркала.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
<laughs> Ні, це, знаєте, тільки подивилася, оце реальне життя і гумор.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ось так. Це реальне життя. Це реальне життя. Ви знаєте, друзі, в мене такий не дуже настрій був і трішки плакала, не плакала, просльозилася. Тому що закінчила вже дивитися фільм «Сага», і я розумію, що ми до цього ще не готові. І не будемо готові ще, я не знаю, взагалі, чи будемо ми до цього готові це дивитися. Реальні історії життя. І я не про політику зараз, я не про те, щоб там щось якось, я про те, як тільки зараз я зрозуміла, наскільки важко було моїй бабусі. От після цього фільму, чесно.
І мені так шкода, що, знаєте, от чому нам тоді не пояснювали такі елементарні життєві речі, життєві, чому плаче бабуся? На прикладі того, що, пам'ятаю, хтось з нас там не доїсть корочку хліба, вона бере суше, складає, ми на неї так злилися і ще щось, а потім щось вскользь вона так якось сказала була, що та були времена, був такий час, коли з сел людей не випускали в місто. В місті люди жили нормально і навіть, можливо, не підозрювали, як в селах люди голодають. І люди з сел намагалися вийти в місто, а їх не пускали. І цей фільм дав мені а я ще, знаєте, мала була, ну скільки мені, рочків 6 було. І я так, а чого вони голодали, а що, нельзя було піти в крамницю хліба купити? Ну, тобто, що дитина могла розуміти? Та, яку кожного дня за хлібом посилають до магазину. Я так, але ж я сильна. І, знаєте, і пам'ятаю, Тася сказала, Таня, так, такого нам не треба дивитися. Я думаю, нічого не треба, ну я сильна людина, ні. Розплакалася, але багато чого зрозуміла з поведінки моєї бабусі. І я зараз не уявляю навіть, як їй було важко. І чому вони тоді не поясняли? І теж, чому не поясняли відповіді в цьому фільмі «Сага». Але не дивіться, не дивіться його, тому що ми до цього ще не готові. І я розумію, що закінчиться війна, буде наша перемога, будуть у нас сльози радості, і буде зніматися багато передач, фільмів, вони і зараз вже йдуть. І деякі я дивлюся, але я зрозуміла, я не можу їх дивитися. Я розстраюсь, мені стає погано серцем, і я не можу. Ну, взагалі, знаєте, такі якісь подвійні відчуття. Ти наче, щоб себе емоційно зберегти, ти вчишся жити «моя хата з краю». А ти вчишся, а в тебе не виходить, бо ти двоєшник, бо у тебе душа болить і за ту людину, і за ту, бо це реальне життя, реальне життя, яке є тут.
Воно оточує тебе, воно в інформаційному просторі є. І це неможливо пройти мимо. І не готові ми до цього ще, знаєте, дивитися. І ми і переживаємо це. Не те, що ми переживаємо тут, ми проживаємо. Хух, життя, яка вона така штука. Пф, піди розберися. У мене є така ідея. Це коробка з якоїсь посилки була. Зараз я її ближче візьму сюди. Там незручно. Ой, так, була якась коробка з посилки. Я її обоями старенькі, ну, у нас залишилися обої. І я її так обмотала, це як начебто, знаєте, щось таке складати в неї, це я близько показую. І потім я туди чогось запхала оцю мішуру, яка в нас уже не використовується. Ні, використовується тоді, коли ми ставимо йолку, і там тринога, і триногу я обматую цією фігнюшкою, коротше. А так на йолку вже і не чіпляємо. А це, я думаю, стоп. А якщо якось, знаєте, так, така ну, це не кошик, виходить, а така якась коробка, якось так мішура, і все це замість йолки, бо хочеться щось таке оригінальне, щоб і не йолка, бо не до свята, але ж предвісники чогось такого класного хочеться. І може купити якусь, коли буде продаватися жива йолочка, і її сюди в банку чи в бутилку внутрі поставити. А що в мене там ще? Ой, хай Бог милує, тут тільки баба з дідою нема, так вже все є. Ой, ой-ой. І буси у нас тут. Ой, яка краса. Ну, коротше, тинтики-ментики нес'їдобні. Якась сніжинка. А чо? А може, якось так. Коротше, зробити отаку композицію замість йолки, ну це я не знаю, це я буду думати. От. <laughs> І знаєте, так от, щоб якось, наче воно чи звисає, чи що, і поставити, <laughs> взяти літрову банку водички набрати і такі віточки невеличкі поставити. І гірлянда та, що в мене двохметрова, на батарейках. І поставити замість йолки.
Ось такі в мене плани. Ну як вам, мої дорогенькі, вам така ідея? З отаким, от чи я щось нормальне придумала, чи то так. Сьогодні придумала, а завтра передумаю. Ну, нічого. Сьогодні таке відео буде. Ну, поки я знаходжуся вдома, то вирішила з вами поспілкуватися. Цікаво дізнатися вашу думку по приводу того, багато чого ми не зможемо і зараз, і в майбутньому дивитися. Тому підписуйтесь на мій канал і дивіться позитивні влоги. Сьогодні у нас така розмова невеличка і все. А так, будемо позитивно жити кожного дня, щось буде новеньке обов'язково. І не на словах, а на ділі я зрозуміла, разом із вами дуже велика сила. Ще до війни я казала, вместе ми з вами сила. Ну, я вже забуваю трішки, як я тоді казала, ну так суть була. Хто дивився, той пам'ятає. Я завжди казала, бережіть себе і своїх близьких, і разом із вами велика сила. І дійсно, це зараз відчуваєш на практиці, можна так сказати. Тому підписуйтесь, пишіть коментар, ставте вподобайку, підтримайте мій канал, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі.